Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Допомога військовим є одним з основних напрямків моєї роботи. На терміновий запит захисників цього тижня передали для батальйону Т Р О Кам'янського району вісім приладів нічного бачення. Монокуляри мають високу якість зображення, що дозволяє швидше виявляти загрози і зберігати життя нашим воїнам. Від громадських організацій «Бджола» та «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» передали автомобіль, дизельний генератор і вісім F P V-дронів захисникам з Кам'янського, які боронять харківський напрямок. Не припиняємо роботу з покращення нашої медичної інфраструктури. Цього тижня відкрили після капітального ремонту четвертий поверх амбулаторії по вулиці Сергія Слісаренка. Тепер, окрім прийому лікарів, в амбулаторії працює нова клініка-діагностична лабораторія, оснащена сучасним обладнанням. Ремонт виконали в межах програми відновлення України за фінансування Європейського інвестиційного банку. У рамках цього проекту відновлюємо три найбільші лікарні міста номер сім, вісім, дев'ять та поліклініку на території сьомої лікарні. Разом із начальником Дніпропетровської О В А Сергієм Лисаком цього тижня відкрили нове сучасне укриття в ліцеї номер двадцять шість. Протирадіаційне бомбосховище оснащене потужною системою вентиляції. В укритті облаштовані навчальні аудиторії, ігрова кімната, медичний кабінет, душова та санвузли. Також відкрили після ремонту укриття в лікарні швидкої медичної допомоги. Сховище обладнали підйомником для важкохворих та маломобільних пацієнтів. Роботи виконані за рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міським. Дякую Сергію Лисаку за підтримку нашого міста. За моїм зверненням до Дніпропетровської О В А було ініційовано розгляд питання стосовно зменшення кількості та тривалості відключень електроенергії під час застосування стабілізаційних графіків для районів БАМ та Соцміста, оскільки ці райони опалюються виключно електроенергією. Наразі Дніпропетровські електромережі разом із НЕК «Укренерго» та Дніпропетровською О В А працюють над вирішенням цього питання. Очікую на позитивну відповідь і одразу проінформую про результати. Провели міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Це наймасштабніший науковий захід у нашому місті. На розгляд було подано двісті робіт. Впевнений, що наші юні науковці здобудуть високі результати. Працюємо далі.